Ну що ж, продовжуємо. Третій номер сесії 2 2024. Яке з наведених чисел є розв'язком нерівності? Модуль мінус 2х мінус 3 закрити модульну дужку більше, ніж 5. І нам наведено варіанти відповіді. А мінус 2, мінус 1, 0, 1, 2. Можна підставити всі варіанти, але можна спробувати спочатку верхній, нижній. Бачите, мінус 2, мінус 1, 0, 1, 2. Я не буду тратити надто багато часу, я спробую верхній варіант, потім спробую нижній. Якщо щось не вдасться, буду перебирати інші варіанти. Просто підставляю, щоб довго не пояснювати, що таке модуль, як там. Підставляю. Значить, мінус 2 помножити на мінус 2, мінус 3 модульна дужка. Від'ємне на від'ємне помножити буде додатнє. 2 на 2 – 4. Значить, модульна дужка 4 мінус 3. 4 мінус 3 у нас, ну, звичайно ж, 1. Це у нас буде модуль 1 дорівнює, модуль – це завжди додатнє число. Або ж лише модуль 0 дорівнює 0. Одиничка. Що нам сказано? 1 більше, ніж 5. Нам не підходить. От я напишу 1 більше, ніж 5, пишу мінус, нам не підходить, не задовільняє. А тепер я розберу одразу варіант D. Пишу 2, вірніше мінус 2, яке множиться на 2, замість х підставляю 2, мінус 3, закрити модульну дужку. Від'ємне на додатнє буде від'ємне, якщо множити. Це у нас буде модульна дужка мінус 4 мінус 3 дорівнює. Дивіться, це шостий клас. Діти страшенно цього не люблять. Відняти додатнє число – це все одно, що додати від'ємне. Я пишу мінус 4 плюс мінус 3. Ми додаємо два від'ємних числа. Щоб додати два від'ємних числа, потрібно записати мінус і їхні модулі додати 4 плюс 3. 4 плюс 3 – це у нас 7, я пишу модуль від мінус 7. Модуль від мінус 7 – це додатнє число 7. 7 більше, ніж 5. Так, це воно і є. Значить, пункт Д. Наша інтуїція нас не підвела. Пункт Д. Ми з вами прощаємося.